В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки вівторка, 18 липня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» передали від громади Коломийщини 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Більш точно наша артилерія спроможна буде уражувати ці цілі.
Війна і дороги – ці теми сьогодні найбільше цікавлять мешканців нашої громади.
Є надія, що ми, скажімо, в найближчий час повністю цей мікрорайон заасфальтуємо проїзд.
При Коломийській міській публічній бібліотеці триває мистецько-інтелектуальний літній табір для малечі.
Мені подобається дуже.
Тепер про це та інше більш детально. Станом на 18 липня тривають пошуково-рятувальні роботи на річці Дністер. Нагадаємо, 16 липня в селі Козарі Букачевецької територіальної громади під час відпочинку дівчина 2010 року народження стрибнула з берега у річку та зникла з поля зору. На місці події працюють водолази та психолог. Територію так само обстежують за допомогою безпілотників. Рятувальники майже щодня надають допомогу туристам у горах. Спеціалістам доводиться розшукувати заблукалих та транспортувати травмованих. Рятувальники вкотре нагадують про необхідність реєструвати свої походи у гірських пошуково-рятувальних підрозділах, а також ретельно планувати свій маршрут та об'єктивно оцінювати свої сили.
Рятувальники розшукали туриста у горах. Вночі вони отримали повідомлення від чоловіка про те, що він втратив орієнтування в районі гори Мала Морашевська та потребує допомоги. Заблукалого туриста знайшли та в задовільному стані супроводили до підніжжя. Допомога рятувальників знадобилася і жінці, яка травмувалася, підіймаючись на гору Піп Іван. 31-річна жінка повідомила, що під час підйому на гору вона пошкодила ногу і не може самостійно пересуватися. Рятувальники надали жінці домедичну допомогу та за допомогою квадроцикла з причіпом транспортували постраждалу до підніжжя гори. Спеціалісти рекомендують туристам користуватися застосунком «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
У Нижньовербізькій територіальній громаді продовжують ліквідовувати наслідки повені 7 липня. Зокрема, завершують роботу комісії з обстеження житлових будинків, що зазнали підтоплення. Рятувальники викачують воду з криниць. До слова, повідомляє Нижньовербізька сільська рада, заяви про відкачування води з криниць можна залишити у місцевому ЦНАПі. Також у сільській раді можна отримати таблетки для дезінфекції води та питну воду у власну тару.
Безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» для 10-ї гірсько-штурмової бригади. Масштабну підтримку вартістю майже 1 мільйон гривень передали нашим захисникам від громади Коломийщини. Понад 40 підприємств, освітніх, мистецьких, комунальних установ, а ще держслужбовці, меценати та небайдужі мешканці долучились до флешмобу «Бойові крила для едельвейсів», який зініціював голова Коломийської районної військової адміністрації. «Валькірія» призначена для розвідки та коригування артилерійського вогню. Саме цей безпілотний авіаційний комплекс напрочуд важливий для військових 10-ї гірсько-штурмової бригади. З таким запитом вони звернулись до Коломийської військової адміністрації, Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та громади Коломийщини, розповідає очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. До флешмобу «Бойові крила для Едельвейса», який оголосили в травні цього року, долучились приватні підприємства, комунальні установи, підрозділи міських, районних рад, громадські об'єднання, працівники державних установ і небайдужі мешканці.
І ось за цей короткий проміжок часу нам вдалося зібрати більше мільйона гривень. За ці кошти, що були зібрані, ми порадили з військовими, придбали для них 3 таких літака. Дуже нам це приємно, тому що попередньо планували тільки 2 таких літака, оскільки коштів зібрали достатньо, нам пішли на зустріч і виробники. І ми у такий короткий термін змогли у них придбати, тому що там велика черга, практично майже до кінця року розписано виробництво цих літаків, і треба стояти і чекати, коли вони будуть виготовлені для нас. Але бачите, вже сьогодні ці літаки на Коломийщині, і вже завтра вони будуть у 10-й гірсько-штурмовій бригаді.
Це вперше бригада отримує «Валькірію» від громади, хоч від початку повномасштабного вторгнення фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» вже передавав військовим цей безпілотний авіаційний комплекс, каже очільник фонду підтримки бригади Олександр Тарасюк.
Фактично можна сказати, що це придбання громади, Коломийської, Великої Коломийської громади для 10-ї гірсько-штурмової бригади. Від громади це вперше передається такий комплекс, але ми вже маємо досвід, ми збирали вже на такий комплекс і передали його минулого року в повному розмірі, і додатково передавали ще один літак десь на початку цього року. Важливо також відмітити те, що це придбання було погоджено, власне, з бригадою, тобто визначений був пріоритет, що треба зробити негайно для того, щоб бригада могла краще виконувати свої бойові завдання. Цю війну називають війною дронів і артилерії, то, напевно, в цьому комплексі якраз зійшлися цих дві самих основних таких тези.
«Валькірія» – надзвичайно цінний і важливий авіаційний комплекс у цій війні. Насамперед, це збереження життя, наголошує представник 10-ї гірсько-штурмової бригади Олександр Короткий.
З пункту управління буде видно цілі, і більш точно наша артилерія спроможна буде уражувати ці цілі. Перших же днів початку агресії ми відчуваємо підтримку і В усіх напрямках, і я вже казав, і це і продовольчим напрямку, і автомобілі, і безпілотні літальні апарати. Без вашої підтримки нам було б трошки скрутніше.
Вартують такі три літаки для комплексу «Валькірії» близько 900 тисяч гривень. У межах флешмобу зібрали більше, тому найближчим часом придбають для наших захисників ще й дрони «Камікадзе». Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події НТК. Війна і дороги – ці теми сьогодні найбільше цікавлять мешканців Коломийської громади. Про це каже міський голова Богдан Станіславський. Якщо з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у місті практично були призупинені усі роботи, то тепер їх поступово відновлюють. Адже, на думку очільника громади, забувати про благоустрій не можна. Богдан Станіславський розповів, що зараз у цій сфері роблять у нашому місті.
Попри війну, у владі вирішили, треба стежити за благоустроєм, зокрема ремонтувати дороги і тротуари, на які люди подекуди чекали кілька десятків років. Щоправда, зараз дуже складно виготовити усю необхідну документацію, зокрема кошторис, розповідає міський голова Богдан Станіславський. Деякі роботи планували ще до війни.
Гетьманська очікувана вартість, тобто яку експертизу провела, це було 13 мільйонів 324 гривні. Провели тендерну процедуру, виграв підрядник, який зробив за 10 мільйонів 140. Тобто це виграв він тендер, але то буде чуть-чуть менше, бо деякі роботи не виконувались, деякі додаткові, але в межах 3 мільйонів є економія. Ми ж виходили вже цю роботу робити, цю дорогу по Гетьманській, здається, кінець 21-го року. Коли я зустрівся з мешканцями, вони кажуть, то тут немає каналізації, а там поганий водопровід. Тому всі, дякую мешканцям, що всі оперативно підключилися, бо ми провели водопровід, каналізацію, вони підключилися і вже змогли зробити цього року ці роботи.
Тендери з ремонту проводили і щодо інших доріг Коломиї. У владі кажуть, завжди реагують на найбільш вигідні пропозиції, тому якщо є можливість зекономити, роблять це. Зокрема, це стосується вулиць Старицького, Кобилянської. Тут проводять капітальні ремонти. А є такі, де можуть дочекатися лише поточних робіт, продовжує міський голова.
Старицького. Тендер починався з 10 мільйонів 900, виграли 9 мільйонів 890, майже мільйон економії. Кобилянської 7 мільйонів 800, договірна 6 900, економія 900 тисяч. І так по кожних об'єктах відбувається тендерна процедура. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що управління комунального господарства, все, що йде стосується <clears throat> благоустрою, це все через управління комунального господарства. Далі вулиці йдуть поточним ремонтом. Тобто це багато зараз робиться тротуарів, от, наприклад, по Франка також цифрами скажу. Наприклад, Тендер був на 3 мільйони 2, 3 мільйони 277, договірна ціна 2 680, тобто є економія більше 500 тисяч. Тротуари на Чайковського 3 мільйони 475, виграли тендер за 2 900, 560 тисяч. І так, відповідно, ці кошти, що зекономлені, вони переходять автоматично на інші об'єкти.
А ще триває процес асфальтування або укладання бруківкою міжбудинкових проїздів та загалом території багатоквартирок. Беруться за окремі мікрорайони, каже міський голова. Зокрема, мовиться про площу Привокзальну, частину вулиць Бандери, Яворницького, Богуна, Мазепи, Лисенка.
Привокзальна. Ми стартували з привокзальної там 9, 11, 13, тобто частину від самого вокзалу там вже зроблено було в асфальті. Зараз ми це доробляємо в Бруківці і, відповідно, привокзальна площа, Бандери, Яворницького.
Весь цей квадрат.
І весь цей квадрат буде зроблений повністю з благоустрою. Наступний, на другий тиждень стартуємо вже Бандери 1, 5, 7, 9. Також це от цілим кварталчиком ми йдемо. Що стосується Богуна, там багато робіт, які недороблені ще, скажімо, з попередньої каденції. Вже є цілий Богуна квартал, Богуна, Мазепи, Яворницького, так, це відділений на 4 лоти. Є надія, що ми, скажімо, в найближчий час повністю цей мікрорайон заасфальтуємо проїзд. Лисенка ми того року провели там вода, каналізація, воно через зиму все просіло. І зараз будемо от, в районі Лисенка, там порядка більше 6 мільйонів є проектно-кошторисна документація. Будемо там робити. Район Костомарова, він буде зроблений, усунуто, скажімо, там ямковість, це буде зроблено шляхом асфальтування проїздів, десь стоянок. Це буде десь через 2-3 тижні, ми туди будемо заходити. Робимо спочатку під землею всі комунікації, що від нас залежно, тоді робимо асфальтування. От що відбулося, скажімо, наша церква дерев'яна на виїзді з Коломиї, монастирок, тротуар, довго за нього ми говорили. Зробили ми тротуар, заасфальтували, наш полігон екологія. Через кілька днів дзвонять з обленерго. Нам треба розрити тротуар. Кажу, чому? А тому, що ваші робили і пошкодили. Тобто комунікації немає чітких схем, де йдуть комунікації.
Є вулиці в Коломиї, які ремонтуватимуть пізніше. Спочатку там мінятимуть каналізаційні та водопровідні мережі.
Позитивчик при Коломийській міській публічній бібліотеці триває мистецько-інтелектуальний табір для малечі. Один із днів другого заїзду дітлахи провели в резиденції Святого Миколая, що у Грушеві. Враженнями ділились із нами.
Одного зі спекотних літніх днів у Грушеві на подвір'ї резиденції Святого Миколая звідусіль чути дитячий гамір. Це вихованці мистецько-інтелектуального табору «Позитивчик» заїхали відпочити. На них чекав і невеличкий пікнік поруч із лісом, і спостереження за квітами та комахами, але спершу знайомство.
Соломія.
Марина. Руслана. Настя.
Восьмирічна Соломія навчається в третьому класі. Мешканка села Матеївці вже вдруге долучається до табору.
Я перше була в першому таборі, мені не сподобалось. Мама знайшла якийсь табір і мене записали. І ми там веселилися. Мені там сподобалося. Я тепер тут буду. Я вже 10 днів тут.
Нових друзів знайшла й дев'ятирічна Соломія. Вона в позитивчику вперше.
Мені подобається дуже. Ходили у ліс, бачили жаб, ми ходили, бачили озера.
Ровесниця дівчинки Марина найбільше запам'ятала місцевого мешканця – ослика на ім'я Фіма, який ввічливо зустрічав маленьких гостей.
Це була радість, він питав, де ми. Були в Грушеві на прогулянці в лісу. Ми гралися, веселились. Ми приходимо щодня, крім суботи і неділі. Тут багато друзів, мені тут подобається. І тут дуже весело.
Організатори табору зізнаються, намагалися перетворити на свято кожен день і так, щоб він був не схожим на інші. Кожен заїзд мав кілька виїздів, розповідає директорка Коломийської міської публічної бібліотеки Наталія Терновецька.
Тому у програмі багато і вечірок, і тусівок, і рухливих ігор, і майстер-класів, і малювання, тому що одна із наших співробітниць є художницею. Уже виготовили піньяту, яка, власне, буде розбиватися на кінець табору. Власне, для тому і слугує табір.
Тим часом стартував уже третій заїзд, щоб інша малеча теж мала змогу відпочити, зокрема від гаджетів, оздоровитися разом з новими друзями від щирого серця, поспівати.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!